Українська народна байка "Март, Апріль і Май". Раз Март Апріля звав у гості до себе. Апріль зірвався їхать возом, а Март заходився та зробив таке, що став сніг і мороз. Апріль вернувся додому, бо не можна возом їхать. На другий год дождався врем'я і ну їхать уп'ять у гості до Марта саньми. Март зробив тепло, і розлились річки. Уп'ять Апріль вернувся додому. Зійшовся Апріль з Маєм і жаліється. Скільки раз зриваюсь їхать до Марта в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що ну. Поїду саньми, зробиться оттепель і таке, що ні саньми, ні возу. А Май і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми і віз, і сани, і човен, то тоді доїдеш. Апріль дождався врем'я і зробив так, як казав Май. Їде саньми, а на санях віз і човен. Март дав тепло і розтав сніг. Тоді Апріль кладе сани і човен на віз і їде. Став оп'ять мороз і сніг. Апріль склав човен і віз на сани, а далі розтав сніг і потекли скрізь балками річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді Апріль складає сани й віз у човен і таки їде. Приїхав до Марта в гості так, що той і не сподівався. Здивувався Март гостю і питав: хто тебе навчив, як до мене їхати? Апріль і одвічає: Май. Март і каже тоді: підожди ж ти, Маю, я тобі крильця вшмагаю. То от того і тепер часто в маю Мартові морози, бо Март і досі сердиться на Мая.